Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я вирішила до вас підключитися саме в такому форматі, обличчям в кадрі, для того, щоб підвести підсумок минулого 2022 року. Також я в цьому відео покажу вам деякі готові роботи і похвалюся вам подарунком, який я отримала напередодні різдвяних і новорічних свят. І так, минулий 2022 рік. Який він був? Я нічого нового вам не скажу, звичайно, що як і для мільйонів українців, для мене він був надто важким, складним, з болем, з страхом, з втратами, з тривогами і переживаннями. Але сьогодні я не хочу зупинятися на цих емоціях і почуттях, а хочу таки віднайти те добре і хороше, що приніс мені цей рік. Так, незважаючи ні на що, в цьому році були позитивні також моменти в житті. І якщо я повернуся рівно рік назад, я з певністю вам скажу, що 2022 рік почався у мене чудово. Зранку 1 січня старший син подзвонив і повідомив прекрасну новину, що я вдруге стала бабусею. У нас народився наш Степанко. І це була чудова новина. Ми раділи, що наша сім'я, наша родина збільшується. І в той момент ми не знали ще, що пройде досить мало часу і наш світ перевернеться з ніг на голову. Ну, але, оскільки я вже казала, що я не хочу зупинятися на негативних емоціях, будемо шукати позитивні. І що було доброго і хорошого? В цьому 2022 році я віднайшла чудових дівчат, в'язальних подруг. Так саме в цьому році і ми познайомилися віртуально, але наше знайомство переросло у досить таку хорошу дружбу. Чудові люди, які мають добре, чуйне, щире серце, які вміють любити, які вміють творити, які вміють показувати і знімати такі хороші відеоролики, що дивишся і дивуєшся, наскільки багато талановитих людей проживає тут в нас на Україні. Також хочу ще розказати про одну чудову <laughs> в'язальну подругу мою, яка, правда, не україночка, вона родом з Казахстану, але проживає вона в Німеччині. І незважаючи ні на що, вона душею і серцем <laughs> вона українка. Знаєте, коли я згадую ті перші місяці, ми вже були знайомі з небагатьма дівчатками і переписувалися ми у чаті. Ніна, Юля, Ліля. Коли згадуєш ті моменти, було дуже страшно, тому що коли хтось не виходив на зв'язок, ти не знав, чим допомогти, і ти тільки молився і надіявся, що все добре. В той момент ми молилися в один той самий час, ми скидали одна одній молитви, і в той момент у нас була тільки така зброя – молитва. І саме в ті моменти Юля, яка проживає в Німеччині, дуже допомогла деяким нашим дівчатам. Вона допомогла їм влаштуватися в Німеччині, і деякий час дівчата жили там. І ось, пройшов вже рік, а верніше від початку війни вже 10 місяців, і мало того, що Юля допомагала і переживала за нас весь цей час, напередодні новорічних таких різдвяних свят вона вирішила нам зробити чудовий подарунок. І дівчаткам з України вона прислала посилочки. І мені також прислала. Я думаю, що ви вже бачили такі моменти, дівчата відзняли. Я розпаковку посилки зняла Вже набагато швидше, верніше, як тільки отримала, я думала, що я зніму і відразу ж випущу це відео. Але воно було настільки емоційне, що я <laughs> зрозуміла, що я не можу випустити те відео. І я зараз вставлю кусочок розпаковки і покажу вам, що я отримала. І так, дивіться, який Миколайчик, наскільки класно запаковано. Ну, я в приємному шоці. Так, адресу я прикрию. Так, давайте я заберу верхню упаковку. Так, ось така ще була упаковочка. Я думаю, що це якісь кремчики, напевно, що йдуть. Треба буде почитати. Це пише, напевно, що я підозрюю на німецькій мові. Ну, будемо перекладати. Так, розпаковуємо далі. Юля, ось така листівочка з таким сніговичком. Так, тут, звичайно, побажаннячка, які я почитаю особисто. Так. Вау! Дівчата, яка краса! В мене немає слів. Справді, це солодкі смаколики. Я навіть не знаю, за що брати. Це в першу чергу. Дивіться на цю красу. Я так зрозуміла, що це шкарпеткова пряжа Регія. Ніколи я не тримала в руках таку пряжу. Ще й з люрексом, дівчата. Клас. Це просто клас, Юля. Ти просто фея.
Так, ще один моточок. Це також шкарпеткова пряжа. Але така об'ємна. Так, скільки цей такий маленький моточок, 100 грамовий, а цей, а тут 150 грам. І твід. Клас. Боже мій, яка класна. Яка класна пряжа. Так, а це що? Це також треба почитати. Ага, це щось бавовняне. Котон, це значить бавовняна пряжа, треба буде почитати. Не знаю, чи це шкарпеткова, наскільки я знаю, що є ще пряжа шкарпеткова бавовняна. Дуже м'якенька. М'якенька, м'якенька. Не жорстка бавовна, а така м'ягусінька, м'ягусінька. Так, і це... Вау! Клас! Боже мій, кошенятко. Пузіко кошенятка. Не знаю, що за, як вимовити назву артикулу, <laughs> язик зломлю. Дивіться самі. Склад пряжі. Ну, 100%, напевно, що тут мохер є. Але треба буде почитати. Так, окулярів не маю, прочитати не можу. Емоції зашкалюють. Сльози радості мене дусять. Юля, <laughs> я в шоці, приємному шоці. У мене немає слів, я не знаю. Дуже часто я бачила розпаковку пряжі дівчаток, подарунок, які їм присилали. І ну, я не думала, що це настільки ці емоції зашкалюють, і що ти, ну, в прямому смислі слова, ти не маєш слів, щоб підібрати. Так, а це що? Боже мій, яка краса. Подивіться. Яке все класне. Вау! Це щось дуже класне. Там смаколик. Ну, це я потім, напевно, що розмотаю і ми подивимося, що там є. Боже мій, смаколики, знову смаколики. І знову смаколики. Боже, спиці. Юля. Я в шоці. Приємному, приємному шоці. Юля, ти просто чудо. Ти просто чудо.
Ну і, звичайно, смаколики. Так, ще є така, подивіться, яка краса. Не знаю, видно вам. Бо я так знімаю, я навіть не знаю, що вам, чи вам видно, чи вам не видно. Оленятко на ялиночку. Клас. Супер. Клас, супер. І це також смаколик. Юль, сказати, що я вражена, це нічого не сказати. Юлічка, я безмежно вдячна тобі за такий щедрий подарунок. І нехай до тебе завжди повертається сторицею твоя любов, турбота і щедрість. Хай на твоєму шляху зустрічаються тільки такі ж самі світлі, добрі і чуйні люди. Ну, а зараз я хочу вам показати деякі свої готові роботи. Одні готові роботи ви вже в мене бачили. Єдине, що вони були ще не прані. Зараз я їх вже попрала і хочу вам їх показати. Ось така шапка була в мене зв'язана. Намагаюся вам показати. В'язала я лицевою гладдю тільки по боках. Мені здається, що я пустила скільки то рядочків резинки, точніше не рядочків, а петель. 16, по-моєму, петель я пустила резинкою 1 на 1. Так, і я вкладу деякі фото я зробила. Фото буквально сьогодні були зроблені у мене на подвір'ї, тому що немає можливості поїхати десь на природу, щоб зробити такі хороші, якісні фотографії. І думаю, що ви побачите, як ліг візерунок. Зараз я постараюся вам вдягнути шапку і показати, як вона на мені в кадрі. Ось так вона в мене на мені сидить.
Зв'язана шапочка лицевою гладдю, і коли я підвертаю, отут, виходить, в мене виворотня. Надіюся, вам видно. Шапочкою я задоволена. В'язала я із ниточки Ангора 50 в дві ниточки. Метраж я вам не підкажу. Ну, мені здається, що там такий самий метраж, як і пух норки. Так, і пішло в мене 57 грам на цю шапочку. Вдівати я ще не вдівала її, тому що в нас досить тепло. Ну, так завжди виходить, що я їх зв'яжу, то перший період не вдягаю, <laughs> бо погода не відповідає. Вона однослойна, вона не в два складення зв'язана, але вона досить тепла. І на таку погоду, коли 8 градусів тепла, звичайно, що не вдягнеш її. Ну, але я думаю, ще в нас буде зима, і я її поношу. Так, і другим моментом, другою роботою готовою, я хочу похвалитися своїми шкарпетками. Я мелькала вже у відео ними. В'язала я для себе ці шкарпетки на розмір 37-38. І зв'язані вони із ниточки Artisan, Alize Artisan. Ось ця секційна пряжа. Дуже гарно вона лягає. Мені подобається. Сіренька ця ниточка, це йде Alize Superwash. Ця ниточка номер відтінку 21 сіра, а Artisan номер 9005. І я підпишу вам вагу, тому що я важила, але не запам'ятала, скільки важить. Так, це друга робота. І ще одна робота, яку я завершила буквально на днях, це ось така ігрушка. Такий зайка зв'язався. Ну, якщо ви зрозуміли, що це подарунок. І саме сьогодні я вирішила відзняти відео для того, щоб показати вам ось такого красення. Зв'язаний цей красень із ниточки Himalaya Dolphin Baby. Ниточка мені сподобалася. Колись я в'язала такі іграшки із Не Alize, а Ярнарт Дольче. І я вам скажу, що ця ниточка мені більше подобається, тому що та ниточка дуже сипеться. І коли інколи доводиться торочити, то її неможливо дольче поторочити. А ось ця ниточка була, торочилася в мене. Ну, як ж, я ж без перев'язів не можу, навіть іграшку зв'язати я не можу. Був у мене такий момент, що мені треба було, верніше, я зв'язала одне вушко, почала в'язати інше вушко і виключили світло. І я, ну, ось так десь воно було в мене зв'язане. І на другий вечір я взялася знову до в'язання. І було моєю помилкою, що я не перерахувала рядочки. Подумала, що, ну, не знаю, що я подумала, але досить того, що я пров'язала один відрізок два рази, і воно в мене вийшло довше і ширше. І я торочила і перев'язувала. Ось такий получився в мене красень. Ну, що вам скажу? Приємно в'язати, але я зловила себе на думці, що в'язати мені іграшки важко. Тому що я люблю в'язати, ну так, знаєте, в задоволення. Коли ти там, от, наприклад, джемпер чи кофту я в'яжу, я спочатку там один-два вечори я порахую, а потім просто в'яжу. А тут так не виходить, тому що тут ти петельки, стовпчики, верніше, ти прибавляєш, убавляєш, ну, ти завжди повинна рахувати. І для мене це важко, як виявилося. Ну, але незважаючи ні на що, красень такий у мене зв'язаний. Ось, і так, я вибачаюся за свою собачку, вона також хоче з вами привітатися, як завжди, в останніх моїх відео. Так, ось така мордашка получилася в мого зайки. Робила я утяжечку. Мені здається, що вона вдалася. Ну, подобається, як виглядає. Вишивала я носик. Ось так. Очка я давала на безпечних кріпленнях. Ну і так, тут бровки пришила і І такий вийшов зайка. І що ще? І ще мені, <clears throat> з якими труднощами <clears throat> я стикнулася, мені важко дається пришивання деталей. Тобто, ну, взагалі, шити я не дуже я люблю шити. Незважаючи на те, що колись я вишивала непогані досить речі, ну, зараз чогось я до шиття відношуся якось так. І якщо так от приглянутися, ну, напевно, що вам не дуже видно, я вже тут бантиком прикрила стрічечкою, ось можна придертися до, мені здається, що чуть-чуть несиметрично пришиті верхні лапки. Хотілося б от чуточку, от буквально, напевно, що на один стовпчик його ось сюди ближче до переду дати. Ну, але не знаю, на той момент, коли я приміряла, рахувала, мені здавалося, що все добре. Коли вже пришила, ну, вже якось торочити зле мені було, хоча я і коли пришивала, також торочила, ну, важкенько дався мені цей зайка, але результат мені подобається. Я не можу сказати, що він вийшов ідеальний, можливо, і стовпчики не настільки рівні. Ну, але він класний, не знаю. Мені подобається. І як ви зрозуміли, що цей зайчик завтра поїде до нашого Степанка вітати його із першим рочком. Ось така ігрушечка зв'язалася. Ви знаєте, я навіть не заміряла. Можливо, я маю сантиметрову стрічку. Можливо, я зараз його заміряю. Так, скільки він має? Це зайченя. 32 сантиметри. Якщо брати звідси до кінця лапок, 32 сантиметри має ось ця ігрушка. Ось так. Так, і це всім готові роботи, які зв'язані на цей момент. Як ви бачите, що готових робіт в мене ще чим раз тим стає менше, і вони стають також маленькі.
Не буду я вам показувати джемпер свій, трошки я його просувала, але не настільки багато. Реглану я ще не вив'язала. Основним процесом був ось цей зая, тому що я хотіла встигнути до 1 січня. Ось на такій позитивній ноті я хочу завершити своє відео. Хочу подякувати вам, дорогі мої глядачі, за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за коментарі, які ви мені пишете. Я надзвичайно вдячна кожному із вас. Хочу побажати в новому році якнайшвидшої перемоги нашим Збройним силам України. Також хочу побажати кожному із вас, щоб ваші рідні і близькі були завжди поряд, живі і здорові, щоб в ваших домівках було завжди світло, тепло і затишно. Щасливого вам нового 2023 року!